Доброго дня. Сьогодні 2 грудня 2022 року. У мене з'явилась можливість приділити увагу своєму вину із цитронного магарача та буковинки, сухий варіант. Знімав я урожай 7 жовтня. Це на 3 дні пізніше, ніж у минулому році. І в минулому році також був не зовсім вдалий рік для виноробства, а в цьому році за відомих причин він був ще гірший. Але матеріал набрав цей 18,3% цукру по ареометру, не по рефрактометру, наголошую, а по ареометру. Тобто дійсний цукор, який буде ферментуватися за допомогою чистої культури дріжджів. В процесі виноробства я використовую препарати, які покликані на убезпечення матеріалу сусла від його окислення та зміни характеристик у гіршу сторону. Це препарати, от в даному випадку це препарат рідкої сірки. У виноробів часто використовується порошкоподібний піросульфіт калію, або на нього ще кажуть метабісульфіт калію або натрію. Ну, рідка сірка, в принципі, власне, це те ж саме, тільки знаходиться вона у більш вдалому вигляді. Не потрібно використовувати точні ваги. Я використовую шприц інсуліновий об'ємом 1 мл, ну, або 1 см кубічний. І ним виконую відбір потрібної кількості препарату і поміщення його у ємність, яка приймає матеріал. Ну, або там, якщо я працюю із мезгою чи із суслом. Ну, в даному випадку оцей бутиль, його ємність 23, 22,5 літра, і я помістив 1,35 мл рідкої сірки. Цей препарат порівняно із піросульфітом, він за концентрацією діючої речовини він на 20% слабший. Тобто, якщо передбачається використання піросульфіту там на одиницю матеріалу 1 грам, то цього препарату на ту ж саму кількість матеріалу я використовую 1,2 мл або сантиметра кубічного. Також використовуються ферменти, це протеолітичні препарати, вони всі природного походження, які покликані на збільшення соковіддачі, настой шкірки для якісного переходу ароматичних речовин із мезги в сусло.
Також препарат пектолітичний для збільшення темпів випадіння твердих частинок при освітленні матеріалів. Ці препарати є у вільному продажі, енологи професійні їх постійно використовують. І на сучасному етапі енологічної науки домашній винороб також може використовувати ці препарати. Якість вашого вина від цього покращиться. Звичайно, дуже велику роль грає дотримання відповідних норм внесення. Я завжди норми знижую для себе у півтора, там, а то й до двох разів. Тобто, якщо передбачається використання 1 граму там, сірки, умовно, це я так спрощую назву, то я вношу там 50% від цієї кількості. І загальна кількість сірки, яка внесена за всі етапи виноробства, якби її провести дослідження, вона буде набагато менше, скажімо, чим у магазинних винах. Про це я роблю висновок з того, що велика кількість тих людей, які споживають мої вина, вперше, що вони говорять, це, звичайно, там, ну, смакові якості і наслідки стосовно там, ну, болить голова чи не болить. Так от, завжди називають: від твоїх вин голова ніколи не болить. Я роблю для себе висновок цього ефекту, що кількість сірки, яка дуже впливає на самопочуття після вживання, якщо, ну, вживання було там, скажімо, у надмірних кількостях, то саме перевищення концентрації у деяких винах він буде обов'язково призводити до негативних відчуттів після споживання великої кількості вина. Чому велика кількість вина? Ті великі об'єми пляшок вина, які надходять від великих виробників, скажімо, у торгову мережу, де не дотримуються відповідних правил зберігання вина. Це температурний режим. Так от, щоб це вино не псувалося, при масовому виробництві вина обов'язково вносяться препарати сірки для унеможливлення його псування. Ну, скажімо, якщо вино знаходиться на верхній полиці магазину, і в цьому магазині, наприклад, над полицею є джерело світла із лампою освітлення, із де там перевищення якоїсь температури. Для того, щоб це вино не зіпсувалося, обов'язково треба вносити препарати, які унеможливлюють його зіпсування. У наших умовах ми можемо цим значно нехтувати. Ми можемо забезпечити умови зберігання вина у відповідному температурному режимі. Це може бути там погріб або відповідний холодильник для зберігання. Тобто ми свідомо йдемо на те, що препарати сірки ми можемо вносити з меншою набагато концентрацією, чим це рекомендовано технологічними картами. Опосередковано про якість вина ми зараз бачимо по кольору. Ми бачимо, що воно зеленкувате, нема помутніння, нема покоричневіння. І, ну, це вино, от у минулому році я його робив також по цій самій технології, воно от зараз має отакий вигляд. Так, ну, власне, про виноробство. Матеріал був знятий 3 жовтня. Кількість буковинки складала 50%. Цитронного магарача було 190, я вибачаюся, кількість буковинки складала 50 кг. Цитронного магарача було 193 кг і загальна кількість матеріалу була 243 кг. Після дроблення з дробілки вийшло 228 кг мезги, що складало 94% від загальної кількості матеріалів, що зайшов на переробку. Одразу після дроблення відбиралося точно 10 кг мезги із ємності, в яку випадав подріблений виноград. І на кожні 10 кг мезги вносився 0,8 мл або сантиметра кубічного цієї рідкої сірки. Матеріал поміщувався у ємність об'ємом 55 літрів. Туди ж у цю ємність поміщувався фермент, який називається Лалзім Кюве Блан, який викликаний покращити соковіддачу та насиченість ароматичними речовинами, що переходять із шкірки в сусло під час холодної ферментації. Значить, цього препарату було внесено 1,15 мл на 55-літрову ємність. В цю ємність, кожну з ємностей було поміщено пляшка з льодом для швидшого його охолоджування, так як переробка матеріалу початкова відбувалася у світлий період доби, тобто температури були дещо зависокі. І ці ємності одразу поміщувалися в холодильну камеру на холодну мацерацію. Наступного дня, через 19 годин холодної мацерації, відбулося пресування. Холодна мацерація сягала 19 годин, повторюю.
Після пресування було отримано 170 кг соку. Наголошую, не літрів, а кілограм спочатку. Тобто весь матеріал, який виходить, я повторюю, що я вимірюю його, зважую, визначаю його масу, от, і потім вже виконую відповідні розрахунки та аналіз. Після пресування був внесений фермент для освітлення. Це аналог ферменту, відомому всім виноробам Лалзім HC. В даному випадку я використовував фермент фірми Enartizim, там, ну, аналог Enartizim 1000C у відповідній концентрації. Там буквально він вноситься на 10 літрів отриманого соку в межах 1 граму. Потім, через 2 доби після поміщення соку на відстоювання у холодильну камеру, матеріал був знятий з осаду. Було отримано 110,5 кг чистого соку або там 48,5% від загальної кількості матеріалу, який зайшов на переробку. Були отримані початкові параметри, pH становив 3,31, а РО, ну, густина, становила 1,79, що відповідає 18,3% цукру у матеріалі. Через певний проміжок часу, ну, після його певного нагріву, були внесено там чиста культура дріжджів, відповідним чином регідрованих. От. І наступної доби вже відбулася ферментація. Осад, який був знятий, з якого сок був знятий, він був сконцентрований у великій ємності, і через 9 днів я з нього ще отримав частину матеріалу. Маса його складала 16 кг. Тобто загальна маса соку, яка отримана з цього матеріалу, складала 126 кг або 55% від загальної кількості матеріалу, який заходив на дроблення. Звичайно, це не останнє зняття з осаду. Воно ще буде проводитися один раз улітку. Після того цей матеріал вже буде абсолютно прозорий, так як, ну, як вино те, що показував у пляшки. От, частину вина тільки що я вже зняв з осаду велику ємність. Зараз представляю такий вигляд. Бачимо, що воно зеленкувате. Сам осад, його кількість невелика, видно, скільки його. Це пов'язано з тим, що проводилася робота попередньої підготовки матеріалу сусла, яка йде на ферментацію. Власне, весь осад, я з нього позбувся саме в той період, коли відбувалося освітлення сусла.
Осаджування твердих частинок, і саме освітлена фракція зайшла на первинну ферментацію, завдяки чому і відсутня значна кількість осаду у оцій ємності. Да, присутні солі відповідні. От, вони, значить, випали на дно та частково на стінки. Ну, мутність певна присутня, звичайно, але ми бачимо, що це от я показую матеріал, який ще не знятий, вона незначна. По цій технології я вініфікую ті виногради, в основному білі та частково червоні по білій технології, де не передбачається ферментація з використанням шкірки. Її ще називають білою технологією. Все, на цьому відео закінчую. До побачення.